Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Чи бувало у вас таке, що ви просите штучний інтелект щось зробити, а він видає відповідь, яка наче з неба впала? Не тому, що він некомпетентний, а тому, що не розкриває свій хід думок. Сьогодні ми розкриємо секрет, як перетворити ШІ з інтуїтивного генія на справжнього логіка Chain of Thought prompting. Підписуйтесь на Мозок в Хмарі, щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Уявіть собі ситуацію. Ви просите свого друга ШІ, скільки буде сто двадцять три додати чотириста п'ятдесят шість. А він вам одразу п'ятсот сімдесят дев'ять. Ви такі: "Вау, круто!" А потім питаєте: "А як ти це порахував?" І тут ШІ мовчить або видає щось на кшталт "просто знаю". Він знає відповідь, але не розкриває свого секрету. Але що, якби ми навчили його думати вголос? Не просто давати фінальну відповідь, а показувати весь шлях до неї, всі проміжні кроки. Саме це і є Chain of Thought, або ланцюжок думок. По суті, ми просимо ШІ не просто видати результат, а розбити складне завдання на менші логічні кроки. Звучить просто, правда? Ця фраза чи її варіації, як "давай подумаємо крок за кроком" або "розгляньмо це питання по черзі", це наш маленький магічний ключ до підвищення якості відповідей ШІ. Коли ми додаємо її до промпта, ми наче даємо штучному інтелекту інструкцію. Гаразд, не поспішай, розклади все по поличках, як ти це робиш у себе в голові, а потім вже видавай фінальний результат. Це як попросити учня показати розв'язання задачі, а не просто написати відповідь. Уявіть, що ви питаєте кухаря, як приготувати борщ. Якщо він одразу скаже "борщ готовий", ви, мабуть, будете здивовані, чи не так? А якщо він скаже: "Спочатку наріжте овочі, потім зваріть м'ясний бульйон, обсмажте засмажку, додайте капусту", ось це вже інша справа. Це і є Chain of Thought у кулінарії, покроковий рецепт, який дозволяє зрозуміти процес. І тут виникає логічне питання: чому це взагалі працює? Чому просте "подумай крок за кроком" так кардинально змінює якість відповідей? Секрет у тому, що великі мовні моделі, такі як G P T, навчені передбачати наступне слово. Коли ми змушуємо їх думати вголос, вони генерують проміжні кроки, які стають контекстом для наступних кроків. Це як створювати собі внутрішній детальний план дій. Це дозволяє моделі виявляти та виправляти свої потенційні помилки на ранніх етапах, замість того, щоб одразу стрибати до хибної кінцевої відповіді. Замість одного великого стрибка віри вона робить серію маленьких перевірених кроків. Це значно покращує її логічне мислення та здатність до обґрунтування, або, як кажуть розумні люди, reasoning. Щоб було зрозуміліше, ось приклад. Якщо ШІ має вирішити логічну задачу, наприклад, чи А є Б, якщо Б є В, а В є Г.
Без CoT він може видати так або ні наосліп. З CoT він скаже: якщо B є В і В є Г, то B є Г. А якщо А є Б, то логічно, що А також є Г. Бачите різницю? Це вже не просто здогадка, а справжня дедукція. Вражаюче, чи не так? Тепер уявіть, що ви не просто кажете «думай крок за кроком», а ще й показуєте ШІ пару прикладів, як саме ви хочете, щоб він думав. Це називається Few-shot Chain-of-Thought prompting. Замість того, щоб просто додати фразу «давай подумаємо крок за кроком», ми спочатку надаємо моделі кілька пар, завдання розгорнуте розв'язання з кроками, а потім вже даємо їй нове аналогічне завдання. Це як показувати студенту кілька повністю розв'язаних задач перед тим, як дати йому контрольну роботу. Модель вчиться не тільки думати крок за кроком, але правильно думати, наслідуючи надані вами зразки. Це як якщо ви хочете, щоб ваш помічник готував каву за вашим унікальним рецептом. Ви не просто кажете «зроби каву». Ні, ви показуєте йому: спочатку змели зерна, потім нагрій воду до дев'яноста градусів, пролий через фільтр тридцять секунд. І так кілька разів. І вуаля, помічник починає робити каву як справжній баріста, навчившись цьому з ваших прикладів. Де ж Chain-of-Thought проявляє себе найкраще? Звісно, у складних завданнях, де потрібна глибока логіка, дедукція, точні арифметичні розрахунки чи міркування з багатьох частин інформації. Наприклад, це математичні задачі, логічні головоломки, задачі на планування, написання складних алгоритмів чи кодів, де потрібно врахувати багато залежностей. Також це дуже корисно для аналізу великих текстів, що вимагає глибокого розуміння контексту та причинно-наслідкових зв'язків. Уявіть, що ШІ потрібно спланувати логістичний маршрут, врахувавши сотні змінних. Без CoT він може видати неефективний шлях. З CoT він розкладе все на етапи: вибір транспорту, оптимізація палива, розклад, дозволи – це вже справжня інженерія. І давайте поглянемо на кілька прикладів промптів, щоб ви зрозуміли, як це працює на практиці. Простий приклад математичної задачі. Без CoT. Промпт. Якщо у вашій коробці п'ять яблук, а ви додали ще три, скільки яблук у коробці? Відповідь ШІ – вісім. З CoT. Промпт. Якщо у вашій коробці п'ять яблук, а ви додали ще три, скільки яблук у коробці? Давайте подумаємо крок за кроком. Відповідь ШІ. Крок один. Спочатку у коробці було п'ять яблук. Крок два. Додали ще три яблука. Крок три. Щоб дізнатися загальну кількість, потрібно додати початкову кількість до кількості доданих яблук. п'ять додати три дорівнює вісім. Відповідь. У коробці вісім яблук. Бачите різницю? ШІ не просто видає відповідь, він її обґрунтовує, показуючи весь процес мислення. Складніший приклад – логічна задача. Без CoT. Промпт. Марія старша за Олену, Олена старша за Петра, Петро молодший за Ірину. Хто наймолодший? Відповідь ШІ. Петро. З CoT.
Промпт. Марія старша за Олену, Олена старша за Петра, Петро молодший за Ірину. Давай розглянемо це питання по черзі. Відповідь ШІ. один. З першого речення ми знаємо, що Марія більша за Олену. два. З другого речення ми знаємо, що Олена більша за Петра. три. З пунктів один і два випливає, що Марія більша за Олена і більша за Петра. Отже, Петро є наймолодшим з цих трьох. чотири. З третього речення ми знаємо, що Петро менший Ірини. Це означає, що Ірина більша за Петра. п'ять. З'єднуючи всі факти, ми маємо: Марія більша за Олена і більша за Петра, і Ірина більша за Петра. Висновок: Петро наймолодший. Ось це вже професійний підхід. Цікаво, правда? ШІ демонструє нам свій логістичний ланцюжок. Тепер уявіть, що ви не просто кажете «думай крок за кроком», а ще й показуєте ШІ пару прикладів, як саме ви хочете, щоб він думав. Це називається Few-shot Chain-of-Thought prompting. Замість того, щоб просто додати фразу «давай подумаємо крок за кроком», ми спочатку надаємо моделі кілька пар, завдання, розгорнуте розв'язання з кроками, а потім вже даємо їй нове аналогічне завдання. Це як показувати студенту кілька повністю розв'язаних задач перед тим, як дати йому контрольну роботу. Модель вчиться не тільки думати крок за кроком, але правильно думати, наслідуючи надані вами зразки. Це як якщо ви хочете, щоб ваш помічник готував каву за вашим унікальним рецептом. Ви не просто кажете «зроби каву». Ні, ви показуєте йому: спочатку змели зерна, потім нагрій воду до дев'яноста градусів, пролий через фільтр тридцять секунд. І так кілька разів. І вуаля, помічник починає робити каву як справжній баріста, навчившись цьому з ваших прикладів. Де ж Chain-of-Thought проявляє себе найкраще? Звісно, у складних завданнях, де потрібна глибока логіка, дедукція, точні арифметичні розрахунки чи міркування з багатьох частин інформації. Наприклад, це математичні задачі, логічні головоломки, задачі на планування, написання складних алгоритмів чи кодів, де потрібно врахувати багато залежностей. Також це дуже корисно для аналізу великих текстів, що вимагає глибокого розуміння контексту та причинно-наслідкових зв'язків. Уявіть, що ШІ потрібно спланувати логістичний маршрут, врахувавши сотні змінних. Без CoT він може видати неефективний шлях. З CoT він розкладе все на етапи: вибір транспорту, оптимізація палива, розклад, дозволи – це вже справжня інженерія. І тут виникає логічне питання: чому це взагалі працює? Чому просте «подумай крок за кроком» так кардинально змінює якість відповідей? Секрет у тому, що великі мовні моделі, такі як G P T, навчені передбачати наступне слово. Коли ми змушуємо їх думати вголос, вони генерують проміжні кроки, які стають контекстом для наступних кроків. Це як створювати собі внутрішній детальний план дій. Це дозволяє моделі виявляти та виправляти свої потенційні помилки на ранніх етапах, замість того, щоб одразу стрибати до хибної кінцевої відповіді. Замість одного великого стрибка віри вона робить серію маленьких перевірених кроків. Це значно покращує її логічне мислення та здатність до обґрунтування, або, як кажуть розумні люди, reasoning.
Щоб було зрозуміліше, ось приклад. Якщо ШІ має вирішити логічну задачу, наприклад, чи А є Б, якщо Б є В, а В є Г, без CoT він може видати так або ні наосліп. З CoT він скаже: якщо Б є В і В є Г, то Б є Г. А якщо А є Б, то логічно, що А також є Г. Бачите різницю? Це вже не просто здогадка, а справжня дедукція. Вражаюче, чи не так? Тепер уявіть, що ви не просто кажете «думай крок за кроком», а ще й показуєте ШІ пару прикладів, як саме ви хочете, щоб він думав. Це називається Few-shot Chain-of-Thought prompting. Замість того, щоб просто додати фразу «давай подумаємо крок за кроком», ми спочатку надаємо моделі кілька пар, завдання розгорнуте розв'язання з кроками, а потім вже даємо їй нове аналогічне завдання. Це як показувати студенту кілька повністю розв'язаних задач перед тим, як дати йому контрольну роботу. Модель вчиться не тільки думати крок за кроком, але правильно думати, наслідуючи надані вами зразки. Це як якщо ви хочете, щоб ваш помічник готував каву за вашим унікальним рецептом. Ви не просто кажете «зроби каву». Ні, ви показуєте йому: спочатку змели зерна, потім нагрій воду до дев'яноста градусів, пролий через фільтр тридцять секунд. І так кілька разів, і вуаля, помічник починає робити каву як справжній баріста, навчившись цьому з ваших прикладів. Де ж Chain-of-Thought проявляє себе найкраще? Звісно, у складних завданнях, де потрібна глибока логіка, дедукція, точні арифметичні розрахунки чи міркування з багатьох частин інформації. Наприклад, це математичні задачі, логічні головоломки, задачі на планування, написання складних алгоритмів чи кодів, де потрібно врахувати багато залежностей. Також це дуже корисно для аналізу великих текстів, що вимагає глибокого розуміння контексту та причинно-наслідкових зв'язків. Уявіть, що ШІ потрібно спланувати логістичний маршрут, врахувавши сотні змінних.